Риби, привіт! Новини для вас з 8 по 14 вересня 2025 року. Якщо у вас сонце, місяць, Венера чи асцендент у рибі, цей розклад для вас. Новини для вас, які будуть на цьому тижні з 8 по 14. О, у вас карта Аміра і карта енергії. До речі, дуже часто щось уже, по-моєму, третій чи четвертий знак, який випадає карта енергії. Ну що, карта Аміра, <laughs> потрібно погасити в собі вогонь. Ви взагалі водний знак, ви свої будете стихії, але були якісь обставини, ситуації, що вас бурю емоцій, вогонь розпалило всередині. І вас тут карта Аміра говорить, оракул вам таке, що знайдіть воду всередині себе, погасити ті турботи і переживання, які нахлинули на вас. Угу. Ну що, будете заспокоюватися і повертатися в свою енергію. І у вас карта енергії також вам говорить про те, що надайте собі сили, знайдіть радості всередині себе і не шукайте її зовні. Надайте собі енергії, тому що ви зараз без енергії знаходитесь. Ну що, рибки, давайте дивитися, які ж все-таки у вас будуть емоції на цьому тижні. Емоції для вас. О, точно, погасіть емоції. В стосунках у вас буде депресія. Є у вас почуття до людини, до діла, до будь-чого. Ну тут однозначно про людей, які люблять один одного. Це романтика, інтим і кохання взаємне між людьми. І тут депресія. Депресія, воронка, чорна воронка, де вас щось захльостує, не дає вам можливості вирватися або передумати і гармонізувати свій емоційний стан, тому вам прийшла карта Аміра. Погасіть той внутрішній вогонь, підіть в свою енергію, то для вас таке відчуття не буде звично, тому що ви взагалі водний знак, а у вас вогонь гарячий всередині бушує. Які ж події у вас будуть відбуватися на цьому тижні? Давайте дивитися, риби. Нуль. Шут тут приходить, блазень. Щось ви починаєте з чистого листка. Нульова карта, ризик якийсь ви берете. З чим це пов'язано? Трійка кубків, нова зустріч може бути, або новий колектив і воз'єднання, нові друзі можуть бути також у вас. І трійка жезлів, очікування якогось результату. Можливо, ви очікуєте початку з якогось у своєму житті. Ризикнули, ви тут берете ризик. Можливо, зустрічаєтеся з друзями, можливо, знайомитеся з іншими людьми і очікуєте якогось результату. Бачите в цьому ризику, ви бачите якісь перспективи.
Середина тижня. Король кубків, чоловік знаку вода, це ваша іпостась чоловіча, якщо ви чоловік риби. П'ятірка жезлів. Ух ти, буде конфлікт з цією чоловічою енергією, або ваш внутрішній конфлікт, якщо ви чоловік. Вісімка кубків — покинути якусь ситуацію, повернення якоїсь ситуації або обставин. Ну, будемо зараз прояснювати, куди ж ви тут відправляєтеся. Можливо, через поїздку якусь іде стичка і конфлікт. Кінець тижня. Сімка пентаклів. Очікування. Очікування, очікування. Можливо, візьмете паузу. Ви вже тут, сімка пентаклів – це людина, енергія все вже поробила. Вона сидить і очікує уже результату. Вона вже не має що робити. Просто чекає, що це їй принесе. Режим очікування на лайті. Туз пентаклів очікує якихось можливостей, можливо, фінансові якісь надходження ви тут будете очікувати. І вісімка мечів – неможливість, яку, ну, ідете ви в обмеження. Тобто ви тут щось чекаєте, якоїсь можливості, но немає її, тому що воно все йде в обмеження. У вас тут зв'язані руки і ноги, ви мусите тільки чекати якоїсь можливості, від вас це не буде залежати. Відчуття. Ваша енергія на цьому тижні, про що ми будемо говорити? А ми будемо говорити про короля мечів, чоловік знаку повітря. Строгість, ясність, чіткість, логіка. Тут два короля з'явилося, можливо, для когось є трикутник, але не обов'язково. Може, просто в карті є у вас і вода, і знак повітря. Або в тої людини є. Так, давайте будемо прояснювати, що у вас тут блазень робить, що за ризик, що за новий початок. Десятка мечів. Крапка. Десь ви поставили, риби, крапку. Щось у вас однозначно закінчилося. Король пентаклів, чоловік знаку земля. Можливо, з цією енергією ви поклали крапку. Або ви, чоловік риби, могли поставити крапку. І вісімка кубків, ви все-таки кудись відправилися. Ризикнули і могли розійтися, наприклад. Ризикнули і кудись відправилися на свій страх і ризик у щось нове. Обнулили якусь ситуацію. Взяли ризик. Трійка кубків. Що за воз'єднання?
Можуть бути друзі, знайомі, просто приємна зустріч, легка, яка нічого не обіцяє, як кажуть. П'ятірка мечів. Тут конфлікт, тут може бути зустріч, якщо ви відправились на якусь зустріч. І тому ви покинули цю ситуацію, можливо, ви зустрінетеся з людиною для того, щоб розставити всі крапки над «і», і тут людина може вам сказати, що між нами все закінчено, як варіант. На цій зустрічі є маніпуляції. З ким би ви тут не зустрічалися, тут ви можете навіть по відеозв'язку з кимось зустрічатися, тому що тут є карта дистанції і паузи між людьми. І двійка жезлів, що вибрати далі, куди рухатися далі. Обнулення якоїсь ситуації з чоловіком знаку Земля, або якщо це ви чоловік, то у вас якась історія обнулилася у житті. Дистанція, маніпуляції і вибір. Якщо ви чоловік, тут є ще енергія, що ви хочете почати з чистого листка, повернутися до якоїсь енергії і думаєте, як воз'єднатися, як повернутися на другий шанс, на другий круг, повернутися до людини. Це як вихід з ситуації, так само і повернення. Трійка жезлів. Давайте ще подивимося, що тут вам принесе риби трійку жезлів. Помірність, енергія стрільця. Ви чекаєте, коли гармонізується свій стан, емоційний стан. Королева мечів. Жінка тут дуже строга. Чоловік тут більш стабільний, раціональний, спокійний, хоч і надійний в мене відчуття. А жіноча енергія тут рубає направо і наліво. Якщо ви жіноча енергія знаку риби, ви водний знак, ви дуже емоційні, ви все пропускаєте через своє серце, но ви тут сідаєте в строгість, рубаєте наліво і направо, вас тут не проведеш, ви тут стаєте жорстокість через твіші. Колесо фортуни. І як змінити цю ситуацію, як гармонізувати цю ситуацію? Однозначно, я вже все проговорила і по чоловічій, і по жіночій енергії. Тут однозначно бажання гармонізувати якийсь стан, змінити якусь ситуацію, колесо фортуни, щоб прокрутилося, щоб щось змінилося. Після закінчення або повернутися, або взагалі змінити і щось закінчилося у вашому житті. Якась історія, все, ви пішли в нуль, все, між людьми вже нічого немає, і ви намагаєтеся тут гармонізувати свій емоційний стан і змінити, щоб заспокоїтися, тому що коли люди розходяться, так, чи це подружжя, чи це просто стосунки, неважливо, людина намагається гармонізувати свій емоційний стан, тому що це стрес для організму.
Король кубків. Що ж він у вас тут робить? Давайте дивитися середина тижня, ким це тут. Обманщик якийсь, маніпулятор у вашому житті, або людина, яка нечесна, яка хитрує, бере не своє, робить щось поза спиною. Це можете бути ви, самі себе накручуєте, самообманом займаєтеся, або енергія по відношенню до вас. Зірка, енергія водолія, зцілення, бажання зцілити і енергія риб ваша тут місяць приходить. Тривоги, страхи, переживання. Ви можете розуміти, і що людина мутно себе веде, сумніватися в цій людині і відчувати, що людина нечесна з вами. І правильно зробите, тому що тут є нечесність і маніпуляції. З водолієм ви можете взаємодіяти, тут і також ваша енергія, або просто з чоловіком знаку вода, якщо у вас є, наприклад, ви жінка риби і ще якийсь є водний знак у вашому житті також. Що у вас тут за конфлікт? П'ятірка. По роботі можуть бути конфліктні ситуації, вас можуть по роботі хтось обманювати, тут однозначно. Шістка кубків. Карта минулого, споріднених душ і закриття циклу. Ну, дивіться, буде проявлений конфлікт, відчуття, буде прикладання дуже багато енергії. Це людина з минулого може бути ваша. Також це з дітей може стосуватися. Ви можете, якщо у вас є спільні діти, ви можете виясняти з нею, з цією людиною, з цією енергією стосунки. І бажання закрити тут через конфлікт, перейти на новий рівень, тобто закрити якусь одну сторінку в своєму житті і вийти в іншу. І тут знов покинути ситуацію. Вісімка кубків. Туз пентаклів, ось він у вас тут далі, є якась можливість. Якщо це по роботі, то ви, можливо, вже дуже там прив'язані і дуже довго там працювали на цій роботі, наприклад, вже пов'язується якась у вас там історія. Но є бажання закрити цю сторінку і йти в щось нове, в нові можливості, в свою реалізацію, відкрити, наприклад, бізнес або в нову роботу йти. Королева жезлів, жінка знаку вогонь, бізнес-вумен, і вона насторожена однозначно. І є якісь, можливо, можливості змінити роботу або розвивати свої фінанси, но відчуття настороженості, закритості і незрозумілості. Якщо чесно, тут по робочих питаннях, якщо це стосується роботи і фінансів, то ви себе якось самообманюєте, тому що вам щось не виходить реалізацію, можливо, ви погрузли в якихось боргах.
Теж так може бути. Тому що є тут страх і невпевненість, і зцілення, але як схитрувати, як вийти з важкого фінансового становища у вас. Закрити. Якщо це в стосунках, то тут однозначно людина хитрує, нечесна, ви хочете заблокуватися, від'єднатися від неї. Людина з минулого, людину ви вже багато чого пройшли в своєму житті. Там може бути трикутник, якщо це в стосунках, а якщо в робочих питаннях, то ви тут насторожені до нових реалізацій, до нової роботи, до фінансів, тому що щось вам тут трудно, є страхи і якась є хитрість і нечесність по фінансах і в роботі. Сімка пентаклів. Що ви тут очікуєте? І тут знову у вас туз пентаклів, тут знову можливості, знову фінанси приходять. Риби. Двійка пентаклів, ну ось, не знаю, як вирішити. Можливо, думаєте, куди себе реалізувати, як йти, в котру сторону йти, наприклад. Що вибрати, яким напрямком йти, можливо, вибираєте між двома роботами. Тут приходить башня. Ваше очікування, воно відчуття по вежі вас стряхне. Стряхне однозначно, що ви тут відчуєте невпевненість. Тут енергія діви приходить, відлюдник. Треба подумати, відійти від усього. Однозначно тут щось змінюється або по фінансах, або фінансове становище, або по роботі, або в стосунках у вас прийшов якийсь крах. Тут треба взяти паузу. Є багато невпевненості. Це торгування, і я не знаю, що вибрати, як. Метання і невпевненість навіть у собі. І тут все, що порушилося, потрібно взяти паузу і знайти мудрість і гармонію, пошук, знаходьте в собі вихід з ситуації, яка би у вас там не сталося, чи в стосунках, чи в роботі, чи з фінансами. Шукайте пошук рішення в собі. Там є почуття. Туз кубків на дні колоди. Однозначно це може стосуватися стосунків, однозначно це може стосуватися ваших почуттів. Туз пентаклів. Що за можливості?
Про нові починання. У вас тут може раптово запропонувати вам якесь рішення людина, або якийсь новий проект, нові можливості заробити, там конфлікт. Там або ваш внутрішній конфлікт, або у вас там за ці фінанси якась іде бойня. Знову сімка пентаклів. Те, що ми прояснюємо, однозначно йде очікування. Очікування вияснення якихось, можливо, стосунків по фінансам, можливо, на фінансове надходження, вашої реалізації. В стосунках, якщо ви там ділите щось там, і якщо у вас тут от поставлена була крапка, якщо ви тут почали, наприклад, обнулилася якась ситуація з людиною, все може бути. Ризик міг тут якийсь відбутися, тобто, і тут йде маленькі можливості, які можуть перерости у більші. Ну тут йде конфлікт, ну, йде все через конфлікт. І внутрішній пошук, можливо, з дівою ви тут якось стикнулися, як кажуть. Є багато невпевненості, все руйнується. Якщо ви можуть фінанси, кажу, вибиватися через конфлікт, якісь борги можуть вибиватися, якщо хтось вам, наприклад, був винен грошей, або ви будете однозначно тут з фінансами щось пов'язано, або ви з людиною тут виясняєте якісь фінансові можливості, чи по роботі, чи це може бути будь-хто, друг, там, родич, будь-хто на роботі також. Вісімка мечів, чого ж ви тут не можете ніяк? Сонце, енергія дітей і енергія лева. Є якісь обмеження. Можливо, діти вас стримують, або якісь питання вирішуються з дітьми. Прояснення про обнулення ситуації. Ось про цей новий початок, що щось обнулилося. Туз пентаклів. Туз кубків, він уже у нас був ось тут на дні колоди. Я не знаю, риби, що у вас тут відбувається. Тут такий хаос у вас. Чесно, іде прояснення про цей новий початок, куди би тут ви не відправилися, де би ви крапку не поставили, можливо, ви почали життя з чистого листка на новому місці, на новому роботі, в новій реалізації, в нових стосунках, будь-що.
І тут іде прояснення, бажання прояснити, є почуття, є якийсь ризик, но там іде внутрішня якась руйнація, як вулкан. І там є дуже багато почуттів, там є внутрішній конфлікт, там є багато невпевненості, там вирішення питання. І це все всередині вас відбувається. Я не відчуваю, що це на зовнішньому плані відбувається, я відчуваю, що це на внутрішньому плані у вас відбувається. І по фінансах, і по стосунках. Тут все. Ну, дуже наелектризована тут енергія. Тут можуть бути вияснення відносини, руйнування стосунків, прояснення. Може людина вам відкритися про свої якісь почуття, які довго, наприклад, скривала, і сказати вам щось, але це буде через конфлікт. Ну, є тут багато очікування. Чесно, я не відчуваю тут вирію подій, відчуваю, що це все всередині вас відбувається, а на зовнішньому, на фізичному плані ви просто чекаєте. Чекаєте якогось прояснення, і режим постійного очікування і внутрішнього конфлікту, і намагаєтеся самі для себе зрозуміти і оці пертурбації, які почалися, які зміни почалися, де все обнулилося, де змінилося життя. Так, король мечів, що у вас тут робить чоловік знаку повітря? Ну, ось повернення. Карта другого шансу. Якщо ви чоловік, ви можете відродитися і відчути прилив однозначно. Тут іде розчарування, п'ятірка кубків і король кубків. Чоловік знаку вода. Він уже в нас був, так? Так, ось тут він у нас був. Оцей хитрий маніпулятор, який може щось робити поза спиною. Тут іде карта другого шансу, пробудження. Останній дзвінок. Дзвінок з минулого, який вас пробудить. І тут іде розчарування, і тут іде карта жалю, депресивний стан, це то саме. Чорна воронка, депресивний стан, втрачені надії, емоційна незадоволеність, втрата, відчуття втрати і король кубків. Чоловік знаку вода. Людина до вас може вийти і плакатися. Вибачте, в депресивному стані чоловік може вийти до вас і на комунікацію, ну там майте на увазі, це людина з минулого і вона там хитрує. Жіноча енергія тут в важкому якомусь напруженому депресивному стані. Страх, тривоги, хочеться закритися, І зайнятися справами, реалізацією своєю. Ну, чоловіча енергія тут вас якось тряхне і виведе на емоції. Можливо, вам щось скаже цим дзвінком. І ви нахлинуть на вас якісь почуття, думки і жаль, втрата якась. Такий у вас буде тиждень. Побачимо, як програється, риби. Бажаю гарного тижня, бережіть себе і до нових зустрічей.